Мені часто казали: Альона, ти просто там не любиш людей, не приймаєш людей. Але відбувалось так, наприклад, знаєш, найрідніше, наприклад, мама. Одні аромати я могла її обійняти, в інші аромати я не могла її обійняти. Хтось мені там казав, наприклад, що Альона, у тебе там переконання про те, що ти так ділиш світ на своїх і не своїх.
Угу.
І мені дуже довго це відгукувалося. І ти знаєш, я весь час це самокопанням займалася, що я не люблю людей, що я їх не приймаю. І потім в один момент у мене прям, знаєш, такий відбувся клац. Ми зробили теж одну із практик розкопку. І я прийняла свою велич, свого алхіміка, знаєш, всередині, який багато поколінь, багато разів всередині там комбінував щось. І от як тільки я прийняла свою силу, дозволила собі бути собою, перестала, в мене взагалі перестала, зникла проблема з ароматами, і я почала собі купувати парфуми.
Угу. Ти настільки вже обрала себе, що оце не могло зашкодити. Воно вже стало безпечним, бо ти вже впевнена в собі і в тому, що ти обрала, воно ніяк повпливати на тебе не може, і ти можеш його легко прийняти в своє життя.
Так. Так.